З одного боку, пост — велика радость. Потому, коли ти увидиш, як ти змії і вужі, і гади витягуєш вон через покаяння, а пост і молитва відкривають очі, ти видиш кожну змійку, котра крутиться в тебе, то ти з радостю осознаєш: вот я піймав, я знайшов язву, я тепер увидів, як добре би уже більше оту ту язву не нарушати, а лікувати її. Вот почому приходить радость. Но з тою радостю ти починаєш деколи скорбіти. Почому? Да бо ти одну рану ізлічив, а там іще п'ять. П'ять ран, а так болять. А треба їх со скорбями не остальноє, а скорбіти за ту язву. І коли ти будеш принуждати себе до того, щоб лікувати свої рани, скільки ти можеш зробити добра. Якщо б, наприклад, в якомусь лазареті один воїн, котрий має п'ять ран, ніч з ними не робить, не лікує їх, не мастить, а пальцем указує другим воїнам: от у тебе там рана, і там рана, і там. І другі будуть рани лікувати і виліковуватися, а ти останешся ізранений. Вот почему не можна осуждати, вот почему не можна видіти чужі рани, чужі проблеми ліпше, чим свої. Сперва подивися і вийми, каже Господь, бревно з твого ока, а пак можеш вже пробувати витягувати маленький сучок із ока брата твого. Вот почему нам, спортсменам духовним, треба слідкувати за своїми ранами, радуватися, коли ся виліковувала рана, скорбіти, бо ще є ще одна рана, і принуждати себе. Ведь до сих пор ми постійно говоримо Слово Христово. Сам Господь предупредив прямим текстом: Царство Божіє нудиться, то есть силою береся, і нуждниці, то есть принуждаючі себе, то ті будуть мати царство. Царство Боже не може взяти на лотерею. Спортсмен не може виграти фініш на лотерею. Купив по дорозі лотерею, і він перше місто має. Ні, треба бігнути, а треба заставити себе. Так і ми во время поста, спортсмени духовні, біжимо. І каже апостол Павел: біжіть, не лиш бити воздух. І пам'ятайте, спортсмени в цьому світі получають лише перші троє нагороду. Один перший лавровий вінок, другий менший. А от ми, християни, теж спортсмени, но нам Бог готує всім нагороди, нагороди у Царстві Божіє. Одного разу зазвідали писателя Николая Васильовича Гоголя. Ну, Николай Васильович, ви такий славний чоловік, ви відомий письменник, но ви любите Господа, віруючий, попадете у Царство Боже, а там вам дадуть такое крайнє містечко. Не будете сердити. І вдруг Николай Васильович Гоголь поднимає руку і креститься, і каже: Господи, хоч яку маленьку хижку, хоч яку маленьку кімнаточці, лем би у Царстві Божому. Така поведінка і в наших людей. Ми, каже апостол Павел, якщо б ми не знали, яка велика нагорода нас чекать на небі, ми б ніколи не терпіли гонителям. Ми б їх бистро, всіх тих гонителів, зв'язали в один міх та верли на воду. Но нам Бог того не благословив. Почому? Да потому, що сила на силу рождає нові конфлікти. Хтось мусить бути розумний. Споминаю дитячі роки, як нам було інтересно, як у книжці шкільній були дві картинки, де зустрілися два козлика на мостикові, ударилися рогами і обоє впали у пропасть. Друга картинка. Зійшлися два козлика на мостикові, а один козлик прилягнув, а другий пішов поверх нього і обоє благополучно. Казало би, така проста картинка, а яка вона була на дітей впечатлительна. І донині усім нам це є образ мудрості Соломона. Сине мой, споминай наставлення отця твого, нянька твого і мамки, да зав'яжи їх на шию, вони будуть тобою руководити, вони будуть вести тебе в життю, ти будеш спати, вони з тобою, ти встав, вони з тобою, ти женишся, а вони з тобою. Ти робиш добре діло, плануєш, а наставлення з тобою, бо наставлення, як і заповіді Божі, ото світло. Тільки тот, котрий поважає заповіді, має в руках світло і знає, куди йти. І ми такі православні християни, раз вибрали вже путь канонічний, путь узенький в Царство Божие, ми вже свій маршрут не міняємо. Да він узкий, да його клеветали, да й нас оклеветали, да й б'ють, да й судять. Ну і що? А ми видимо велику нагороду на небі. І по словам апостола Павла, зато й терпимо всякі незгоди в життю, бо знаємо, яку велику радость готує нам Господь. Мало того, око не виділо, вухо не чуло, і на розум то не приходило чоловікові, що Бог по своїй любві приготовив любящим Його. Господи, благослови нас іти сміло по путі поста, не лінуватися, Принуждати себе, бо лиш так поступая, будемо мати якісь певні добрі результати, а у вічності і по милості Божої нагороду Царство Божоє. Амінь.